Привіт! Сьогодні ми продовжуємо четвертий розділ від Матвія. Перед тим Ісус був хрещений в ріці Іордані від Івана Хрестителя. В четвертому розділі Дух посилає Ісуса в пустиню для випробування від дьявола. Ісус був там сорок днів і сорок ночів, нічого не ївши. І на останній день Ісус зголоднів. Тоді до нього підступає дьявол і каже: якщо ти син Божий, то зроби з цього каменя хліба. Ісус відповідає, написано, що не одним хлібом буде жити людина, але всяким словом, яке виходить з уст Божих. Тоді дьявол бачить, що Ісус використовує як авторитет Слово Боже, тоді бере Ісуса і ставить на верху храма, на наріжнику і каже: кинься звідси, бо написано, що Бог накаже своїм ангелам, і вони підхоплять тебе, і ти не розіб'єшся. Ісус відповідає, написано, що не спокуса, не спокушай Господа Бога твого. Тоді дьявол бачить, що нічого не допомагає. Адама Єву він легше звів. Тоді дьявол використовує найсильнішу спокусу. Бере Ісуса, ставить на верху гори і показує йому звідти всю славу всіх царств на світі. І каже, якщо ти поклонишся мені, я все це тобі дам. Ісус каже, написано, Богу твому одному поклоняйся і йому служи. Тоді дьявол залишає Ісуса. Ісус приходить е, в місто і, почув, що Івана Хрестителя ув'язнено, Ісус покидає Назарет і йде в Галілею і поселяється в Капернаумі. Назарет – це те місце, де Ісус виріс, де Ісус провів свою молодість, свою юність до тридцяти років. Ісус був праведним, святим, але цей Назарет мав погану славу, погану репутацію. Ісус йде в Капернаум і поселяється там. Капернаум – це була земля Нефалимова, і це було на окраїні всього Ізраїлю. Це було десь там у кутку, десь там на кордоні за Галілейським озером. Це таке невеличке село, незнамените. Друзі, Ісус там поселяється. І тут збувається е, пророче слово Ісаї, який говорив за сімсот приблизно років тому. Каже, земля Нефалимова і Завулонова, Галілея язичницька, поганська. Каже, люди, які сиділи в темряві, побачили світло велике. Да, друзі, це правда. Ісус почав з Капернаума, з цієї Галілеї, проповідувати Євангеліє Царства Божого. І говорив, покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне. Замітьте, не десь в Ізраїлі, не десь в Єрусалимі, в центрі Ісус почав своє служіння, а там далеко на окраїні, далеко на кордоні, в якомусь селі.
І Ісус жив біля моря, і Він біля озера чи моря Галілейського. Ісус проходить невеличкий шлях і бачить там Симона Петра і Андрія, які закидували сітки в море для лова риб. Ісус підходить до них і каже: «Ідіть за мною». І вони без жодних суперечок залишають все і йдуть за Ісусом Христом. Замітьте, Ісус нічого не пропонував їм, не обіцяв їм якусь нагороду. Вони ще не знали Ісуса як Сина Божого, як Месію. Ісус ще не робив ніяких чудес. Але вони пішли за Ним. Чи ти готовий сьогодні прийняти таке рішення? Далі Ісус проходить невеликий е, проміжок, е, невелику відстань і бачить там е, Якова і Івана, синів Зеведеєвих, які, які також ремонтували сіл, сітки рибацькі. Ісус підходить до них і каже: «Ідіть за мною». І вони залишають свого батька, робітників, сітки і йдуть за Ісусом Христом. Ісус з того часу почав проповідувати в тій місцевості, у їхніх синагогах, і проповідував Євангелія, проповідував Царство Небесне. І робив багато чудес. Хворих ісціляв, прокажених очищав, сліпі бачили, хромі ходили, біси, бісів ізганяв. І за ним ішла вся земля юдейська, Десятиграддя, навіть в Сирії, за кордоном стала чутка про Ісуса Христа. Друзі, отак ця глава, цей четвертий розділ і закінчується. Далі у нас за порядком п'ятий розділ. Тож, слідкуйте і будемо пригадувати ці події євангельські. Хай Бог всіх благословить.